Роздуми на тему, чому так багато бідних людей і так мало багатих. І ті бідні люди, які живуть бідно, ну, вони незадоволені. Якщо ти бідний, ти теж незадоволений. І я був незадоволений цим становищем. Чому так відбувається? Ну, по-перше, я впевнений, що це система. Тобі з самого дитинства казали, що тобі робити, як робити, де вчитись, де працювати, знайти нормальну роботу і так далі, так далі. Ти це все зробив, і в тебе зараз, можливо, буде, а можливо, вже є нормальна пенсія. От та сама пенсія, яка дорівнює там, мабуть, не знаю, ну, може тисяч 3-4, ну, може 5 максимум. А що далі? Ну, а далі пенсія, звичайно, хвора, бідна пенсія. І що? Подорожувати ти не зможеш. Ну, щось купити таке гарне теж не зможеш. А заради чого жити?